Дорогі Терези, рада вітати вас на розкладі. І так, сьогодні мої карти неспокійні, е, така енергія е, дивна, але е, хочу подивитися для вас травень. І е, сьогодні буду на трьох картах дивитися ситуацію, яка зараз у вас, а також на трьох, що буде змінюватись по цій ситуації у травні місяці. Цікавий розклад, він буде потужний, наповнений, багато карт і досить немало інформації. Так. Це те, що у вас відбувається, і це те, що буде змінюватися у травні. Ось така у нас картина. Просто чудово. Стільки інформації вже готова вам передавати, навіть не знаю, з чого почати. Зараз ви думаєте про те, як відновити фінанси, тобто або більше заробити, або вам хтось має ще повернути, або можете на чомусь зекономити. Тобто у вас в пріоритеті стоїть оцих дві монетки, і точно зараз є можливість свою суму подвоїти. Хочу також вам сказати, що якщо дивитися на другу карту в розкладі, це туз кубків. Тут, знаєте, про що мова? Нові знайомства, нові можливості, які дійсно примножують, знову ж таки, фінанси. І зараз в цьому всьому ви маєте для себе виставити правильно пріоритети, бо ці гроші вам потрібні на майбутнє. Тут будуються якісь плани. Дивіться лише вперед. Якщо є можливість додатково заробити, тримайтеся за цей дохід. Тому що будуються плани, і ви зможете більше собі дозволити. Тут навіть багато хто збирається в якусь далеку дорогу, подорож, можливо, навіть, або по роботі щось. Тому в травні важливо свої фінанси примножувати. Так, ідемо далі. Але є ситуації, які вас зупиняють, бо є двійка мечів. Чому все стоїть на паузі? Або такий знак «стоп, зупинись». Тому що обирати треба правильно напрямок. Зрозуміти, куди ви йдете, що ви робите і для чого вам це все. Поки що у вас такий період, що з дружби, стосунків, чи то з роботи ви маєте мати щось для себе приємне, корисне, позитивне і, як кажуть, з вигодою. У вас такий період. Ви не можете віддавати і нічого не мати. Ви не можете спілкуватися і не отримувати підтримки моральної, психологічної від друзів, до прикладу, від рідних, від оточуючих. Тобто у вас буде спустошення. Вам навпаки треба, щоб поки що підтримували вас. У вас такий період. І тут дуже важливо зрозуміти, що цей напрямок треба обрати і задуматися, що мені це дає, і примножувати. Бо потім буде старт, і, можливо, ви будете будувати себе в кар'єрі, в роботі, можливо, у вас будуть якісь інші ситуації, де ви точно вже не зможете нічого примножувати, а будете від себе дуже багато всього віддавати. Але зараз у травні вас зупиняють, тому що треба правильно спілкуватися і правильно розуміти свій ресурс.
Я ще бачу рицаря кубків, і дійсно тут для багатьох відкриваються дороги саме в почуттях, в стосунках. Ви десь, можливо, поїдете, будете про щось домовлятися, будете щось писати, якусь інформацію подавати. І людина, можливо, для вас готує якісь сюрпризи, ваша кохана людина. Тому тут сто відсотків треба буде бути готовими до таких ситуацій, і треба буде працювати над стосунками, над спілкуванням. Тому що, як я кажу вам, зараз навпаки треба від когось щось приймати і поповнювати свій ресурс. Це важливо. І розклад закінчується двійкою жезлів, двійкою пентаклів починається, коли треба зараз зрозуміти, де брати більші гроші, а закінчується двійкою жезлів, бо це дає можливість зробити правильний вибір в майбутнє, і це дає можливість розширювати якісь горизонти. сто відсотків тут уже людина дивиться лише вперед, тобто можу сказати, що в травні ви будете як ніколи розуміти, що відбувається. І е, зараз, я думаю, ви мене почули, вам треба дійсно наповнення і підтримка, це дуже важливо. Також не стійте на місці, бо цей знак стоп – це не про те, щоб ви стояли, не про те, щоб ви втрачали енергію. Це навпаки вам, знаєте, така підказка, що обирай швидше, подумай краще і сто відсотків дій, бо є дорога відкрита і вам треба щось робити, вам треба налагодити якісь емоції, якісь почуття, вам треба звернути увагу на свій е, душевний стан для того, щоб е, дійсно вибудовувались ось тут плани на майбутнє. Це важливо. Жезли – це ваш рух і розвиток, і ви точно не будете стояти на місці, якщо будете працювати в першу чергу над своїми емоціями. Тоді вам все буде вдаватися. І, як я кажу, тут розширюються клієнти, горизонти, можливості, навіть кудись їдете, працюєте через інтернет, сто відсотків тут відкривається для вас щось нове. Я бачу стільки інформації, чітко хочу для вас в тих чотири-п'ять хвилин вмістити конкретно те, що відбувається в моїй голові. І хочу, щоб ці підказки дійсно допомагали вам відмикати ваші ситуації. Тому дослухайтеся, не просто так ми тут зустрічаємось. Змінюйте життя на краще, робіть вибір, не стійте на місці і будьте щасливими кожного дня. Я вам бажаю вдалого, позитивного травня, нехай у вас все буде добре. Дякую, що ви зі мною, дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Дякую за те, що ви є спонсорами мого каналу. Мені дуже приємно, що ви підтримуєте мій контент. Всього вам хорошого і до нових зустрічей!